Наскільки вдалим буде наш контрнаступ? Бачите, випадає, випадають хлопоти орківські пусті. Бачите, пусті бункерні. Бубновий валет, він вказує хлопоти орківські. Тобто всі протидії нашого контрнаступу, вони будуть пусті. От так випадає, друзі. Додому повертається, бачите, дім, з'являється карта дома. Будуть завдавати, от наші військові будуть завдавати удару. Тут випадає, що контрнаступ буде вдалий, буде складний, бачите, буде складний, буде, буде потужний, буде, ну, такий, досить таки руйнівний, але він буде також, бачите, він повністю знесилить ті, в тих напрямках, де він буде. Тут шістка, бачите, тобто один напрямок буде дуже потужний, а в інших напрямках якимось, якимись ходами, якимось чином будуть знешкоджені, як, як то будуть знешкоджені орки. Тобто їхні хлопоти будуть пусті, вони не зможуть протидіяти. Тобто їхня протидія буде взагалі пуста. Або нічим буде, або е, в них не буде мотивації, або, або просто вони будуть біжа, ну, тікати. Ось так буде, бачите, бо хлопоти їхні пусті. А контрнаступ буде потужний і буде вдалий. От, для наших, наші завдадуть цього удару, і повернення територій буде. Деякі території будуть повернуті, ще раз скажу, що ці будуть бігти, а деякі території будуть відбиті, відбиті так потужно. Так випадає. Отака відповідь, друзі. Отака відповідь на це питання. Загально контрнаступ буде вдалий. Вдалий, тому що тут орки випадають пусті, їхні хлопоти випадають пусті. І, і потужне, і ось повернення в Україну, потужний удар наш. Ось так. Тому вдалий буде. Де, які, які території, я не можу сказати, будуть повернені, але будуть, буде повернення, значна територія буде повернена без бою, бо будуть орки будуть тікати. А інша е, частина, напевно, це східна частина, Донецька область, десь там, там будуть бої. Доброго вечора, Маргарет, доброго вечора, Лев. Мої вітання. Привіт, привіт. Всім привіт, друзі. Всім привіт.
От така відповідь. Так, друзі, ще хто зайшов, хто, може, скидував донати. В мене не працює банкінг сьогодні півдня, у них якісь трабли, я не бачу е, платежі, не бачу ваших донатів. Хто задонатив, величезне дякую вам. Наперед, е, наперед кажу дякую вам також. Бо я не бачу, не бачу, якісь трабли там в онлайн-банкінгі сьогодні. Задовбали півдня, не можу зробити ніяких платежів. Так, далі. Далі питання у нас наступне. Чи подолає людство онкологію найближчі років десять? Ми дивилися, я не пам'ятаю, наскільки саме років я дивився найближчі. Не випадало такого. Може на п'ять. Я вже не пам'ятаю, друзі, хто пам'ятає цей розклад, напишіть в чаті. От. Ну, давайте подивимось найближчі десять років. Чи подолає людство онкологію і так, щоб вилікували всі види на всі сто відсотків. Ну, бачите, на всі сто відсотків не подолає. В деяких, деяких сферах, в деяких, в деяких сферах, в деяких напрямках будуть досягнуті якісь, будуть досягнуті якісь успіхи, але все одно, бачите, пусто випадає, що поки що подолання воно пусте. Тут як, якби тут випадала дев'ятка пікова хвороба, тоді пуста хвороба була б, тоді б це вже ж я б сказав, що так. А так поки що, поки що це не вдається. Найближчі десять років цього я не бачу. Пізніше буде, пізніше буде ще більше, ще більш досліджень і ще якась е, більше варіантів, видів, різновид, видно, різно, різновидів цієї хвороби можуть бути подолані. От. Але все одно повністю вона все-таки, бачите, не відходить чогось. Все-таки повністю вона не відходить, ця хвороба. Ще най, найближчі десять років ні. Найближчі десять років ні. На жаль, на жаль, не, не бачу я такого. Не випадає такого. Так, далі дивлюсь питання. Доброго вечора. Доброго вечора. Слава, на фоні нашого контрнаступу. Чи буде русня і її прихильники в нашій державі розшатувати ситуацію в країні? Що з того вийде? <clears throat> Можливо, ростиме опозиція. Давайте, чи будуть розшатувати ситуацію в країні і які наслідки для нас? Вони і зараз розшатують. <clears throat> Ще раз кажу, попи оці всі, і ПСО, е- зрада різна там. В, в, в них засоби всі ті ж самі, які були, такі і залишились.
Давайте подивимось на фоні нашого контрнаступу, чи буде русня і її прихильники в нашій державі розшатувати ситуацію, розхитувати політично суспільство. <clears throat> Вони будуть, тут брехня випадає, і загально, бачите, хлопоти знову ж таки, орківські хлопоти, вони пусті. Тобто, по-перше, обман цей буде, вони будуть обманювати, бачите, це хлопоти по обману. Вони будуть обманювати, але загально в них нічого не вийде. Тобто, з того, що вийде, от ви питаєте, що з цього вийде, з цього нічого не вийде. Це перше. Україна, бачите, ось тут карта України, туз червовий вказує на Україну, і тут їй поряд немає поганих карт. Тобто загрози для держави, для державності такої критичної немає. Будуть, будуть розхитувати, будуть обманом, оці брехнею, там, якимись там провокаціями, але воно все, все одно пусте. Бачите, хлопоти їхні пусті. Тому результату це не призведе, по-перше. По-друге, для того, щоб ви не, не були під впливом цих різних ІПСО і різних там розшатувань, розхитувань від русні, треба фільтрувати інформацію, дотримуватись інформаційної гігієни, не, не слухати і не довіряти всім підряд. Ось так. Але загально це пусто випадає. Тобто ці прихильники, вони пусті, хлопоти їхні пусті, ні до чого не призведуть, вони тільки викриються. Тут випадає так, що викриються вони. Тобто ті, хто максим... ті, хто більше всього буде хлопотатись, вони будуть викриті. Ну, просто будуть знати про них і все. Ось так, друзі. Це буде, але воно буде слабке, тому що е, суспільство у нас вже загартоване. Суспільство стало загартоване, тому це ось така от відповідь на ваше питання, Юля. Далі. Далі у нас питання наступне. Далі у нас питання наступне. Чи будуть на найближчі десять років видані, винайдені якісь альтернативні види палива або електроенергії? Щось новітнє. Дивимось це питання. <clears throat> Будуть винайдені якісь нові, якісь будуть. Ну, вони не прямо такі нові, вони вже відомі. Випадає так, що, що ці види електроенергії, вони вже відомі, по-перше. Вони просто випадають як вдосконалені. Вони винайдені, може, вже давненько так випадає. Але, як мінімум, тут випадає, що два види електроенергії, тобто два види або палива, або електроенергії будуть запроваджені, вони будуть втілені в життя, вони будуть впроваджені от в суспільство, в користування найближчі десять років. Це буде, це таке випадає, якісь зміни, але це воно не прям новітнє якесь, це паливо або вид, вид, вид електроенергії, може це водород, бо тут карта води найбільше. Тут вода і більше буде в, пов'язано щось з водою. Можливо, це водород, тому що водна карта, треф, вона асоціюється з водою більше. І е, якісь види палива будуть впроваджені більше, це сонячна електроенергія, бо червова тут вказує на сонячну електроенергію. Тобто буде більше сонячної електроенергії, як нова, буде втіленою цей, можливо, щось пов'язано з водою або з рідиною. Так може вказувати, рідина. Можливо, це і водород. Ось так. Ну, прям це не новітнє, це просто новий етап використання тих, або е, новий етап досліджень якось, або, або нові технології зможуть дозволити використовувати те, що вже було, на новому рівні. Ось так. Особливо сонячні, сонячна енергія буде виведена на сонячна і ось пов'язана з рідиною з якоюсь. Ну, це рідина давно вже винайдена. Ну, вона тут випадає як нова. Тому два отаких от типу може бути. Так, всім привіт. Всім добрий вечір. Дуже дякую, дуже хочеться, щоб у наших все вийшло. Так і буде. Не забуваємо поставити лайк, Маргарет пише. Добрий вечір. Цікаво, яка буде реакція у Зе-патріотів на перемогу України? Що буде з біткоїном і криптовалютою? Так, привіт всім вільним, миру нам усім. Привіт, Миколаїв, мої вітання. Дивимось. Перемога України. Яка буде реакція у цих... У цих е... Я не можу казати це в Ютубі, бо Ютуб фільтрує кожне слово. Я вже зачитав. Це чітко цитую питання, читаю. Цікаво, яка буде реакція у зет-патріотів на перемогу України. Дивимось це питання.
Дивіться, ну, по-перше, вони всі хворі. От, вони всі хворі. Вони думають, що якщо вони не переможуть, то вони зможуть купити. Е, Але вони і купити не зможуть, бо у них немає стільки грошей. Е, Реакція у них буде дуже, ну, хвороба випадає. Карта хвороби — це з пікових карт, із таких емоційних карт. Це найсильніша така карта, карта хвороби. Вона тут вказує на те, що вони програли по всьому. Вони будуть, вони зрозуміють, що вони не такі багаті, що вона, що вони бідна країна. Ну, вони бідні люди там, вони, у них бідна армія, у них розворовані кошти. Бачите, біля коштів лягає пікова дев'ятка, вона вказує на те, що немає, що це переживання, що це, що це, це негативна карта біля карт, біля грошей, вона вказує, що це втрати, це переживання, це, ну, тобто вони будуть, вони будуть розуміти, що вони не, не такі, які вони, які вони думали. Це по-перше. Дуже, дуже, ну, погане, погане, погане відчуття у них буде, як можна сказати, хвороба. Вони будуть, вони зрозуміють, що вони були, були ошукані, обмануті, що в них е- крали кошти і на армії, і взагалі просто, просто крали кошти і прикривалися, ось що ось це все Байден винен, що це все Захід, що це все Захід там у них е- ці туалети не ставить, що вони там в вигрібні ями ходять, що це все е- винуватий цей Байден, а вони не винуваті. Тобто викриється все те, що, ну, тобто це така хвороба психологічна, так випадає. Я не бачу, що вони там будуть прямо вражені, що вони там будуть там, вони, вони там хворі люди, ці, от, ці, що ви назвали, оці е, люди, вони хворі, просто хворі на голову. Тому їм просто буде неприємно. Їм просто буде неприємно. А ті люди, які розуміють, що станеться, ті люди, які розуміють, що станеться, вони і так вже розуміють, що, ну, ніяких шансів, ніяких шансів не буде. Вони будуть, <clears throat> вони, ті, які розуміють, вони будуть намагатися якимось чином домовитися з нашою владою, з президентом, вийти на якийсь контакт, підписати якісь угоди. Ось це будуть вони намагатися. Угоди ці будуть брехливі, угоди ці будуть нечисті, і я не бачу, щоб їх підписали, тому що тут валет випадає піковий біля цієї угоди, не прийме наше керівництво, ні військове, ні політичне, такі, такі угоди не, не підуть на таке. Ось так. Там хворі люди, їм все одно, їм, їх там змішають з багнюкою, їм все одно. Ну, просто буде трошки неприємно. Трошки неприємно. Так, як от їм трошки неприємно може.
Щось інше, друзі, не буду я казати, бо YouTube не, не буде пропускати, на, буде різати охвати мого відео, тому що так працюють алгоритми цього YouTube, друзі. Всі все розуміють. В телеграм-каналі ви можете висловлюватись, телеграм-канал є в чаті, я кидав посилання, там ми можемо висловлюватись як хочемо. Так, далі, далі, далі. Читаю таке питання. Ми зрозуміли. Дякую. Так, друзі, хто кидав донати, я не бачу, ще раз попереджаю. Всім дякую, хто донатив. Тут, тут дякую, бо, бо щось з банкінгом цілий, ну, півдня взагалі, взагалі ноль. Щось лягло там. Повністю у них щось лягло, не зрозуміло чого. Не можу навіть зайти туди. Так. Подивились це питання. Далі, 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 далі. Мелітополь влітку або осінню двадцять третього. Звільнять чи ні? Давайте дивимось. Звільнення Мелітополя приблизно. Ну, які зараз карти випадуть, яка пора року приблизно, ми подивимося з вами. Звільнення Мелітополя. Весна чи осінь? Вибачаюсь, літо чи осінь? Тут влітку або осінню пишуть. Дивимось. Не відкривають карти точних термінів. Тут шістка червова загально вказує на те, що осінню, бачите, ще ой, весною ще орки там знаходяться. От, але весна, наприкінці весни, весни вони можуть і тікати звідти. Тому карта осені тут слабка, можливо, раніше. Будемо надіятися, що раніше. Тут не випадає взагалі, тут не випадає чітких термінів. Тут просто уводять від відповіді на це питання. Вищі сили, бачите, не випадають. Тут просто вказують, що поки що от навесні вони ще тут сидять. Але поки що вони там тут сидять, але от вони навесні будуть збирати речі. Так випадає. Не випадає ні літо, ні, ні осінь, а випадає, що навесні вони будуть збирати речі. Я думаю, що якщо вони їх зберуть, то вони одразу побіжуть звідти. Взагалі весна переломний момент такий по Мелітополю для них випадає. Коли вони прямо тут, бачите, я зараз я не можу вам сказати, що вони їх там не буде лі- влітку або ось, або, або осінню не випадає. Я бачу, що вони от збирають чемодани весною. Весною збирають чемодани, друзі. Будемо надіятися, що вони їх не просто збирають, а збирають і зразу їдуть, бо дороги випадають весі- весінні. Дороги випадають весінні. Тут стосовно термінів дуже важко завжди задавати питання, бо часто уводять просто від відповіді. Випадає весіння карта, збирають чемодани. Будемо дивитись, як воно буде відбуватися. Будемо дивитися, як будуть від- відбуватися. Очі відкриваються на багато речей, про які їм весь час кричимо. Не, ніколи не відкриються в них очі. От Юля пише, в них ніколи не відкриються очі. Ніколи. Вони, е, вони там народжують дітей, вони там народжують дітей за виплати, і народжують їх багато, і народжують їх під впливом різних там е, наркотичних, алкогольних речовин. Е, Там е, народжуються, там народжуються, м, як сказати, е, розумово і, е, розумово і фізично неповноцінні люди <clears throat> вже народжують, і народжують їх такі, такі ж самі. Там генофонд страшний, вони ніколи не зрозуміють, це без, е, взагалі, безполезно, як кажуть. Отак. Я не можу сказати, в якій порі, порі року. Шістка червова вказує на скорий термін. Ще. От в- тільки що ми дивились на Мелі- на Мелітополь, шістка червова вказує на скору карту. Шістка бубнова вказувала, це я б сказав би, що ось-ось це, це відбудеться. Але ось-ось це також і два, і три місяці може бути ось-ось. От. Червова е, шістка – це недовгий термін, це скоро. В картах червова шістка – це скоро. Також вона, бу- червова шістка, вказує на весну. От. Чи вони будуть збиратися весною вже як відходити і скоро будуть відходити, чи вони вже відійдуть весною, е, це ми побачимо. Але точно ми бачимо, що вони будуть, що вони відійдуть, і відійдуть скоро, і Мелітополь буде повернутий. Це точно. А оце по термінам неділя, тиждень туди, тиждень сюди, ви мені будете потім писати, ну не ви, там може інші якісь будуть писати. Е, Це все е, дуже серйозних там, м, дуже серйозних там наслідків або принциповості якоїсь немає значення. Е, Сам факт є, що це скоро, і сам факт, що це буде. От. Випадає весіння карта, не будемо надіятися, що весною вони зберуть ці речі, або з- е, це може вказувати, як і вони і зрозуміють, що їм треба тікати весною. А може і, і вже втечуть. Будемо надіятися на саме найкраще, саме найкраще, що весною їх з- вже там не буде. Але найближчий час, шістка червова вказує, що це найближчий час. І їх там не буде точно, і буде Мелітополь повернуто найближчим, найближчим часом. Це е, факт.
До інших оцих весна, кінець весни, третя неділя весни, третя неділя, п'ятий день весни, до цього, будь ласка, мені навіть не пишіть. Терміни карти точно не вказують. Отак. Отакі відповіді на ваші питання. Ніколи нічого вони не зрозуміють за винятком двадцяти відсотків. <clears throat> Сумніваюсь взагалі я про двадцять відсотків. Я сумніваюсь про двадцять відсотків. Так, друзі, подивились це питання. Далі відкриваю телеграм-канал і дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Реакція упиря на те, що Фінляндія стане країною НАТО. Дивлюсь це питання. Реакція упиря. Упир ми знаємо, хто такий. Це бункерний. Бункерний. Дивимось, яка його реакція на те, що Фінляндія стає членом НАТО. Е, його реакція така: це втрата території, втрата можливих, можливої зони впливу. Тобто це для нього втрата. Бачите, це втрата іншої території, сусідньої території. У цього упиря, як ви сказали, ну це так м'яко ви сказали, в нього були плани на цю територію загально. Загально він там планував щось для себе. Планував навіть, бачите, тут хлопоти випадають його з великими грошима. Оця комбінація дві карти, вони вказують на великі кошти, такі значні кошти, великі кошти, ось на це вона вказує. Він планував вкладати туди якимось чином, якось, можливо, купляти когось там, можливо, ще щось, тобто впливати великими коштами на ту, ту територію. Для нього це втрата. Втрата одної з західних територій, на яких, до, на яких, до яких у нього був свій інтерес. Бачите, десятка тут Бубнова вказує на його інтерес особистий. Він втратив цей інтерес, це втрата цікавої, цікавого для нього регіону. Просто втрата. Він, отак він, от такі в нього емоції. Як, як він втратив, що, як він Україну втратив, як він втратив ще багато чого, як він втратив там свої території, точніше, поздавав там китайцям, там, де вони зараз живуть. Тобто для нього це втрата. Втрата регіону, втрата впливу, втрата своїх надій, втрата свого інтересу. Чітко. Отак от. Ось, ось що він думає. Далі, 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 далі. Юля питає, ставить питання. Вітаю, В'ячеславе, чи відродиться, чи відродиться попит на молодих без досвіду спеціалістів в ай ті в Україні в найближчі один-два роки? Давайте подивимось.
Найближчий час. <clears throat> Чи буде попит на молодих ай ті-спеціалістів в Україні? Ну, випадає зло пусте, бачите? Зло пусте, тут випадають ай ті, тут випадає, бачите, піковим королем. Піковий король, він завжди вказує на освіту, на щось новітнє, більше на освіту. От, впровадження чогось нового, це ось більше на освіту. Тут випадає, бачите, і зло пусте по цьому. Значить, будуть, будуть шукати, по-перше, державні, владні органи будуть шукати таких спеціалістів. Владні органи будуть шукати таких спеціалістів. От. І загально повинно вирости. Тут зло випадає пусте, і влада буде робити. Тобто будуть якісь кроки робити для цього, щоб це зробити. І частково тут випадає так, що це, от бачите, піковий туз тут вказує на загальну зміну, таку різку і проривну зміну, але вона тут випадає пуста, що прямо прорив, прорив. Але будуть шукати варіанти, і, і буде, тобто рости попит буде на цих спеціалістів в Україні саме. Він буде рости. Тобто ви питаєте, чи він відродиться, то він відродиться, але це буде не стрімкий, не стрімкий такий вибух, і одразу, знаєте, там, одразу всіх будуть хватати з руками і ногами. У владі також будуть, у владі будуть такі потреби в таких людях. І будуть ще рішення якісь запроваджувати для того, щоб таких людей долучити. От така відповідь на ваше питання. Дай Бог.